Всім привіт, я Кравчук Саша, я з міста Бершаді. Зараз я навчаюсь в університеті. Я б не сказав, що я займаюся автомобілями, ну так, мав справу з ними. Чому вибрав Detailing? Я вважаю, що зараз це сучасний перспективний напрямок. Я ще з дитинства вирішив, що я хочу пов'язати своє життя з автомобілями. Давно думав над тим, щоб піти на якісь курси детейлінгу. І якось в мене зайшла розмова з батьками, що я хочу попробувати займатися детейлінгом. Вони вирішили подарувати мені навчання саме в Carclean. Хоча зараз і військовий стан, але для мене це не було перешкодою, тому що як Волинь, ну, вважається безпечним місцем. Я вибрав повний курс детейлінгу, це детейлінг екстер'єру і інтер'єру, реставрація шкіри і реставрація сколів і подряпин. Я вибрав саме повний курс, тому що я, я вирішив займатися детейлінгом і я хочу знати якомога більше про це. Враження в мене взагалі позитивні. Я вам скажу так, що сподівання в мене були гірші, ніж зараз. Зараз мені дуже подобається колектив, всі тренера дуже дружелюбні, дуже гарна атмосфера, мені дуже сподобалося. Да, я вважаю, вартість навчання виправдана, тому що крім того, що я використовував багато матеріалу, мені також дали житло, також дали харчування. І думаю, що саме важливіше – це те, що мені дали знання. Ще б я хотів навчитися поклейки антигравійної плівки. Я планую, коли я приїду додому, спочатку відполірувати автомобіль своїх батьків і буду пробувати займатися це в своєму місті, тому що такий напрямок, як детейлінг, в моєму місті взагалі не існує.